Так, усім доброго ранку. Сьогодні хочу поділитися думками на рахунок пари євро-долар. Так, бачимо, що ми прийшли в зону тижневого гепу. Так як я говорив у попередніх відео, видимо, що ціна показала реакцію у вигляді двох фітілів, двох реджекшенів. На тижневому таймфреймі бачимо, що зараз якраз формується свічка, і цікаво, чи оця свіча залишить тут імбаланс, та? Чи вона за ці 3 дня затестить його і не сформує неефективності. Так, перейдемо на денний період. Так, бачимо цей тижневий геп, реакцію на нього. Також ціна тут, бачимо, відреагувала денним rejection блоком. Так, і одночасно тут є також денний імбаланс. Раніше це був <clears throat> 4-годинний, тому що тоді ще не було сформовано даної свічки. Тому так, <clears throat> на даний момент невідомо, чи ціна відреагує на цей імбаланс і піде вверх, чи ціна проб'є його. Поки що вона в ньому знаходиться. <clears throat> Але якщо сприймати це як 4-годинний імбаланс, ось так, то бачимо, що ціна вже заходила в нього, тестувала і змогла лише зробити рейд. Тому якось ця зона вже викликає підозри. Плюс бачимо, що в цій зоні вже є 4-годинний геп ФВГ, плюс є вже 4 години SNR. Так, секундочку.
Тому якось більше склоняюся до того, що ціна продовжує рух вниз хоча б до цих фракталів. Якось так, але треба дивитися буде в моменті, тому що зараз ми знаходимося і одночасно і в лонговій зоні, і в шортовій. Просто для шорта є більше признаків у вигляді того, що ми знаходимося в тижневому гепі, плюс є денний РБ, плюс сформувався 4 години SNR і ФВГ. Тобто якась є послідовність на рахунок лонга. Ми знаходимося в тижневому, типу тут нічого немає, ніякої зони, в денний імбаланс, ну і 4 години імбаланс. Тому, скоріш за все, більше шортовий рух мені тут виглядає, але якщо говорити в контексті таргетів, то я ніколи не використовую таргети у вигляді заповнення неефективності чи щось таке. Для мене таргет — це якась фрактал або PDL, PDH, отаке. Тому для мене мінімальний таргет на даний момент це є ось цей PDL, можливо, ось цей. Але тут зразу буде за ним неефективність. Але чому я не хочу, це якраз буде і заповнення неефективності. Чому я не хочу? Тому що тут ціна різко реагувала, тут був РБ, тут видно було, що заходить об'єм покупців. Цей рух почався всій світці. І тут також бачимо великий фітіль лонговий, тому якось ціна все рівно може відреагувати. Зараз є багато моментів, звідки ціна може відреагувати. Це може бути заповнення цього імбалансу, це може бути тест цього РБ. Бачимо, ціна вже тут зупинилася, торгується і незрозуміло. З таргетуванням незрозуміло і з зонами. Тому я буду старатися акуратним бути в цих позиціях. Очікую тут, в цій зоні, Денний Volume Confirmation, точніше, не денний, годинний VC. Хочу подивитися, як ціна буде тут, ще є, в принципі, якби і фрактал, як inducement, і Asia High одночасно. Тому подивлюся, якщо тут ціна буде якось маніпулювати з Asia High, плюс побачу годинний Volume Confirmation, тоді буду розглядати шорт з цілями у вигляді цього PDH. Але це буде більш ризиково, ніж завжди, плюс було би добре поставити стоп за цей максимум, а тоді виходить там один до одного, це трохи мало. Хіба що після підтвердження шукати десь ось тут, тоді можна буде заходити умовно, там буде якесь підтвердження. Після цього заходити з таку позицію, але, чесно сказати, краще я би перечекав цей момент, тому зараз неочевидна ситуація. Також, якщо ціна за цей тиждень так і не сильно поміняється, десь зупиниться в цьому районі, мені буде цікаво розглядати лонг позиції після утворення тут, наприклад, імбалансу. Я буду дивитися лонг позиції вже з цими таргетами вверх. Якщо тут утвориться денний імбаланс, після там підтвердження об'єму буду дивитися лонги. Наразі це всі думки. Якщо появляться нові перемінні, буду інформувати, старатися записувати відео, якісь говорити свої думки.